Привіт! У цьому відео я покажу, як скасувати чи повернути замовлення в Shopify. У Shopify натискаємо «Замовлення» вгорі ліворуч, і тут побачите всі свої замовлення. Далі натискаєте на замовлення, яке хочете скасувати. У моєму випадку це маєте два варіанти: повернути кошти або додаткові дії, а потім скасувати замовлення. Я обираю другий варіант, тому натискаю тут. Тепер можна вибрати повернути суму зараз чи пізніше. Тут можна вказати причину скасування. Оберіть те, що вам потрібно. Тут додайте примітку та виберіть ці дві опції. Тоді тиснемо «Скасувати замовлення» і бачимо, що замовлення скасовано. Якщо знову натиснути «Замовлення», побачимо статус «Повернуто». Можливо, ви хочете повернути лише частину коштів. Тоді натисніть «Повернення» замість «Скасувати замовлення» і виберіть, що саме повернути. Наприклад, введемо один і побачимо, як оновиться сума. Те саме робіть з іншими товарами. Можна додати причину, яку бачитимуть лише ваші працівники. Або ви можете вручну ввести будь-яку суму для повернення. Просто натисніть «Повернути» і все готово. Якщо знову відкрити замовлення, побачимо часткове повернення. Ось так просто це працює. Якщо відео було корисним, буду вдячний за лайк. Бувайте!